П'ятнадцятеро дітей віком від 7 до 17 років із родин захисників Ірпеня цього літа відпочили у Німеччині. Поїздку організувала громадська організація «Об'єднання родин захисників Приірпіння». Це масштабний закордонний проєкт, який дозволив дітям побути у безпечному середовищі, відновитися емоційно та побачити інше життя без сирен і вибухів.
Дізналася я весною. Мама сказала, що я поїду з братом в Німеччину. Мені було дуже інтересно, бо мені подобається Німеччина, тому я погодилась.
Ми їздили з дітьми, які потратили теж батьків.
Ну, ми їздили 2 дня, ну, може, день з половиною. Ми були там вроді 3 або 2 неділі.
Діти відпочивали у німецькому місті Нойштадт, затишному курортному містечку на березі Балтійського моря. Там їх зустріла команда приймаючої організації. Діти зізнаються, спершу хвилювалися через тривалу поїздку до іншої країни. Для більшості це був перший виїзд за кордон, але враження виявилися зовсім іншими.
Мені дуже сподобалось. Програма була дуже насичена. Знайшла собі компашку, ми там ходили разом, щось робили разом. Було дуже багато чого інтересного.
Там було класно. Ми кожні 3 дні ходили на море.
Я собі багато друзів знайшов. Мені запам'яталося, як ми їздили в зоопарк, які там були ввічливі люди, і як нас зустрічали там.
Для матерів, які пережили втрату чоловіків, ця поїздка стала особливою. Вони вперше за довгий час побачили своїх дітей спокійними, усміхненими та відкритими до нового.
Дуже багато було всяких для дітей атракціонів і дуже багато гарних локацій вони придумали. Ми майже кожен день ходили на якісь екскурсії, їздили в місто Любек, там у нас був Ганза парк, дуже гарний парк. Діти там цілий день каталися на всяких різних атракціонах, на деяких навіть по 5 разів.
Кожен день у нас була кудись поїздка, кудись треба було поїхати, кудись це. Нас везде возили повсюду. І в зоопарках ми були, і в аквапарках, на яхт площадку туди їздили. Потім зустрічалися з бургомістром цього міста Нордштайна, ми зустрічалися. Нас навіть опублікували в газеті.
Під час поїздки діти та їхні батьки тримали постійний зв'язок з Лайлою, німецькою партнеркою, яка супроводжувала групу та допомагала з організацією програми.
З Лайлою ми були майже постійно. Вона була з нами постійно, ми з нею спілкувалися англійською. І вона нам навіть подарувала кольця на пам'ять.
Ця дівчинка Лайла, вона знає 4 мови і трошки знає англійську, то ми якось спілкувалися навіть на ломаному англійському.
Але бувало таке, що ми навіть її розуміли і без перекладача, навіть німецької розуміли, бо все якось так було на емоціях.
Лейла, так вона дорослих діточок, вона їх забирала машиною, вона їх туди відвозила, вона їх вечором приїде, чи можна їх взяти? Ми, звісно ж, можна все. Вона їх забирала, вона їх десь возила, там, ну, в більярдний клуб вона їх возила, потім в неї там є ферма, типу, в неї своя, де вона екологічні продукти виготовлює, вона їх і туди повозила до себе, показала. Вона повсюди, вона їх казала: "Господі, я би їх отако, тако, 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 тако".
Як зазначають діти та їхні батьки, після поїздки вони відчули лише позитивні зміни.
Було, як би так сказати, проще говорити з людьми, тому що напруження, ну, трішки спало і можна було видихнути.
Вони зараз, щоб ви розуміли, ми живемо десь отут поряд, то вони зустрічаються на школьній площадці, в футбол грають. І не так, як раніше, що хто, ну, сам по собі вони. Не так, як з родичами, а вони вже більш йдуть один до одного на контакт.
Таку масштабну поїздку громадська організація «Об'єднання родин захисників Приірпіння» організувала вперше. Раніше дітей відправляли до Іспанії, а цього разу налагодили співпрацю з німецькою стороною. Голова організації, дружина загиблого героя Олександра Литкіна Тетяна Близнюк каже, ідея виникла ще взимку, але її втілення вимагало величезної відповідальності. Усе довелося продумувати з нуля – від маршруту до страхових полісів і медичного супроводу.
При тому, що я це все вела з Донбасу. <laughs> Да, я була на Донбасі, і це все процес, ця машина ця крутилася. І звідти я вже по мірі своїх можливостей виходила на зв'язок, робили міти для того, щоб, ну, все узгодити, все ці перемовини. І дітки залишились в повному захваті. Батьки потім нам розповідали, що настільки круто, що не відпочивали діти. Мене дуже тішить те, що ми змогли.
У 2023 році громадська організація «Об'єднання родин захисників Приірпіння» об'єднала дружин загиблих військових та родин, чиї чоловіки продовжують службу. Жінки вирішили створити спільноту, щоб підтримувати одна одну і допомагати дітям, які пережили втрату або тривалий стрес війни. Учасники громадської організації разом організовують у Приірпінні різноманітні майстер-класи, екскурсії, вчать першій медичній допомозі та підтримують зв'язок з військовими, які проходять реабілітацію.
В академії там у нас є офіс, і там робимо отакі різні штучки, виплітають дітки, учаться, допомагають на воєнному госпіталі хлопцям стати на ноги. Ну, як стати на ноги? Одволікти їх також від цього всього.
Ми малювали, представляли все, що Происходило, де я могла очинятися, де би я чувствувала себе набагато зріліше.
Ну, просто збирались всі разом і щось робили. Тобто розмовляли, там, гуляли, просто спілкувалися. Так було набагато легше, можна було відпочити від постійної напруги.
Вона дуже сильно переживала, вона дуже закрилася в собі. Ні з ким не спілкувалася, в неї не було друзів, якось в собі вона це переживала і навіть мене заспокоювала. Але після роботи з психологом, в принципі, їй допомогло, бо вона от зараз у школі, вона вже знайшла нових друзів.
Попри масштабну поїздку до Німеччини, робота громадської організації «Об'єднання родин захисників Приірпіння» не зупиняється. Усі проєкти жінки реалізовують фактично без зовнішнього фінансування, власними силами та зусиллями спільноти. Зараз громадська організація готує нові активності з реабілітації поранених військових на майбутнє літо. В рамках реалізації програми психологічної допомоги родинам захисників України «Родинне тепло» вони планують облаштування місця для риболовлі у Бабинцях, щоб військові на кріслах колісних могли безперешкодно виїжджати до води та рибалити.
І так само і туди хочемо діток привозити теж, щоб там проводити з ними цю реабілітацію.
Тим часом після повернення додому діти продовжують тримати зв'язок з Лайлою, переписуються та виходять на спільні дзвінки.
Ми дуже вже сумуємо за нею. Навіть коли уїжджали, то ми плакали, тому що дуже хотілося, щоб вона <laughs> поїхала з нами.
У 2026 році Лайла планує приїхати до Ірпеня, адже німецька сторона хоче розширити співпрацю та запросити на відпочинок уже наступну групу дітей. А сама організація наразі потребує власного мікроавтобуса, щоб мати змогу возити дітей на екскурсії, зустрічі з військовими та продовжувати реабілітаційні поїздки. Наталія Зіневич, Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».